З наступного року в Україні запрацюють нові правила санації та банкрутства підприємств. В силу вступить нова редакція закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом. Закон запроваджує низку актуальних нововведень. Зокрема, в Україні з'являться SRO – саморегулівні організації, які по-новому впорядкують діяльність арбітражних керуючих. Щоб завчасно підготуватись до нових правил, Асоціація антикризового менеджменту спільно з Міністерством юстиції ініціювала та провела з 12 по 15 липня в Одесі всеукраїнську конференцію, під час якої проаналізувала особливості нового закону.
Уже на сегодняшний день за 12 лет применения закона назрела необходимость системных изменений, которые бы качественно видоизменили этот закон и позволили нам сегодня выйти на абсолютно другой уровень применения процедуры, в которой и кредиторы были бы более защищены, и должники, и была внесена полная ясность по непосредственно процедуре, по тому, как арбитражные управляющие выполняют свои обязанности.
Конференція привернула увагу арбітражних керуючих з усіх регіонів. Сам захід відбувся на високому рівні, про що свідчить участь у ньому не лише представників місцевої влади, а й посадовців Міністерства юстиції, суддів Вищого господарського суду та господарських судів України, провідних юристів країни, науковців у сфері права та інших відомих фахівців у сфері санації та банкрутства.
Нам действительно очень приятно, что такая важная для юриспруденции всей страны, наверное, конференция происходит именно здесь. Я желаю вам хорошей, интересной работы на конференции. Очень бы хотелось, чтобы кроме, скажем, научной составляющей, юридической составляющей, у вас еще была возможность ознакомиться и с городом Одесса, и с Одесской областью.
Вперше за останні 20 років Вищий господарський суд долучився разом з Міністерством юстиції до тієї плідної роботи, яка зараз вилилась в редакції закону. Щось там нам вдалося, щось, може, якісь питання виникають. Дійсно, вже по ходу зараз вносяться деякі зміни, редакція коригується, але це життя, і я думаю, що це не останнє внесення змін. Головне, щоб закон дійсно працював.
Головним завданням конференції було проаналізувати основні нововведення, які передбачає закон про банкрутство у новій редакції. Зі слів учасників конференції, змін чимало, і всі осягнути відразу не вийде. Відтак обговорювали передусім ключові новели.
Це відміна ліцензування діяльності арбітражних керуючих. Арбітражний керуючий стає професією. Це створення саморегулівних організацій, які За новим законом зобов'язані будуть забезпечити затвердження стандартів ведення професійної діяльності і, звичайно, будуть дбати про свою репутацію і контролювати зі свого боку своїх учасників. Так склалося, що закону в нашій державі про саморегулівні організації немає, тому ми тут будемо новаторами, ми будемо першими в нашій державі. Ми спробуємо напрацювати практику і наш найкращий досвід, можливо, навіть ляже в основу загального закону про саморегулівні організації.
Порядок звернення конкурсних кредиторів з конкурсними вимогами не обмежений місячним терміном, як то було передбачено в статті 14 старого закону про відновлення. Новий закон про відновлення платоспроможності боржника передбачає також новий порядок призначення арбітражних керуючих. Це така процесуальна фігура, яка має дуже важливе значення в процедурі про банкрутство.
Є в законі і спірні моменти, які в майбутньому можуть призвести до зловживань у процедурі банкрутства. Учасники конференції відзначили декілька пунктів, які потребують невідкладного коригування. Зокрема, як вважають юристи, слід виправити норму про запровадження мораторію у банкрутстві, передусім у частині про так зване припинення заходів, спрямованих на забезпечення грошових вимог. Фахівці переконані, що фразу «припинення» можна трактувати як розірвання, приміром, договору іпотеки. У майбутньому цим можуть скористатися з метою позбавити кредиторів власності.
Может быть, банальной маленькой корректировкой не припинення, а зупинення заходів, направлених на забезпечення грошових вимог, вот может быть, это просто и элементарно меняется, но ни в коем случае не припинення, потому что, на мой взгляд, мы будем иметь волну каких-либо исков признать ипотеку недействительной или припиненной, или еще что-нибудь.
Учасники конференції прийшли до висновку, що усі запропоновані за 2 дні роботи пропозиції необхідно згрупувати у відповідну резолюцію. Документ може бути опрацьований профільним міністерством і поданий до Верховної Ради у вигляді законопроекту зі змінами до нової редакції закону про банкрутство.
По результатам данной конференции мы совместно с Министерством юстиции, с Высшим хозяйственным судом выработаем предложение по внесению изменений в новый закон и надеюсь, что нам удастся его подать.
Асоціація антикризового менеджменту пропонує усім охочим фахівцям взяти участь у підготовці підсумкової резолюції за результатом проведення конференції. Пропозиції можна надсилати на електронну адресу асоціації або у письмовому вигляді звичайною поштою.